Ну, ви напередодні здійснили розслідування спільне «Слідство інфо» і «Наші гроші Львів» і встановили чотирьох росіян, які займаються безпосередньо запуском, а також підготовкою тих людей, які запускають шахеди по Україні. Хто ці люди? Ну і що вам відомо про них, зокрема, прошу.
З деякими навіть вдалося поспілкуватися, наскільки я розумію.
Так, щодо ідентифікованих нами росіян, це учасники змагань, військових змагань операторів безпілотних літальних апаратів, які проходили, ці змагання проходили в Ірані. Ці чотири військовослужбовці, вони представляли російську команду. Що цікаво, виявилося, що вони усі з Коломни, з міста Коломна, і є військовослужбовцями 924-го Державного центру безпілотної авіації Міноборони РФ. Родзинка цього центру у тому, що він єдиний у Росії ставить на озброєння армії РФ усі, абсолютно усі безпілотні літальні апарати, всі дрони, тобто проводить їх тестування та доопрацювання. І, наприклад, оці змагання «Соколіна охота» проходять вже шостий рік поспіль, і до того військовослужбовці цього саме центру ніколи не приймали участь у цих змаганнях, тому що вони виступали у якості суддів відбіркових етапів у Росії. Вот.
Ну, давайте їх персонально всіх поіменно назвемо. Це, як він там називається, капітан ВПС Росії Андрій Степовий, лейтенант ВПС Росії Євгеній Глухов, Сергій Созінов і Глеб Півкін. Півкін, хороше прізвище. Що це взагалі за люди?
Так.
Це всі вони військовослужбовці Збройних сил Росії?
Так, вони всі військовослужбовці Збройних сил Росії, вони всі з Коломни, і вони виявилися військовослужбовцями після того, як ми, да, ідентифіковували і попрацювали з реєстрами, їх прописки, їхні машини зареєстровані за адресами саме 924-го центру. Було б чудово і було б прекрасно, якби вдалося взагалі ідентифікувати усіх учасників оцих змагань «Соколіна охота». А взагалі було б моя мрія, якби вдалося по білінгам віднайти, з ким вони спілкувалися, ці розмови і так далі. Це би взагалі було б бомба-граната. Але, на жаль, мені поки що наші ресурси це не дозволяють зробити. Можливо, зараз мене почують люди, які би могли це зробити, і це би було чудово.